Добрий день. Вчора на телеканалі N B C в програмі «Зустріч з пресою» гостем був колишній головний хірург США Вівек Мерті. І, відповідаючи на питання ведучої, він знову звернувся до проблеми самотності. Він не вперше вже звертається до цієї теми, він її дуже докладно досліджує. І пару років тому на своєму старому YouTube каналі я вже записував відео про одну із статей Вівека Мерті, присвяченого проблемі самотності. Ось тут, от в правому верхньому куті, є посилання на те моє відео. Ну, а вчора він знову говорив про цю проблему, і я, користуючись таким приводом, хочу теж нагадати про існування такої проблеми, яка присутня практично во всіх індустріальних країнах. І ми, на жаль, не виняток. Отже, що він сказав? Відповідаючи на питання ведучої Крістен Велкер, він сказав, що боротьба з самотністю та ізоляцією збільшує ризик депресії, тривоги та самогубства, а також ризик серцевих захворювань, інсульту та деменції у людей похилого віку. Далі цитата. Загальне зростання смертності, яке може бути пов'язане із соціальною ізоляцією, можна порівняти з впливом куріння та ожиріння на смертність. Ось наскільки потужною та важливою є самотність. В дві тисячі двадцятому році він написав книгу «Together», тобто «Разом», де серед іншого порівнював, що хронічна самотність, вона еквівалентна курінню п'ятнадцяти сигарет на день. І він казав про те, що наші зв'язки один з одним – це не просто приємна річ, а це біологічно необхідний для нас імператив. Тобто це те, що нам необхідно для виживання, так само, як нам потрібна їжа і вода. І втрата соціальних зв'язків може призвести до стресового стану людського організму, який може спричинити оте от саме посилення запалення, що в свою чергу призводить як до серцевих захворювань, так і до інших хворобливих станів людини. Ну, і також в своїй промові вчора він сказав, що його дуже турбує вплив сучасних технологій на соціальні зв'язки молоді. Далі цитата.
Ми схильні думати, о, діти в соціальних мережах – це чудово, тому що вони пов'язані один з одним. Але ні, ми повинні визнати, що є різниця між зв'язками, які ви маєте онлайн, і зв'язками, які ви маєте особисто. І оскільки все більше стосунків переносяться в онлайн, ми усвідомлюємо, що, по-перше, все більше дітей борються з цією інтенсивною культурою самопорівняння онлайн, яка руйнує їхню самооцінку. Багато з них намагаються бути кимось, ким вони не є в онлайн. І насправді вони не мають стільки дружби особисто, скільки нам усім потрібно. Отже, якщо все це разом поєднати, то ви побачите посилення самотності та ізоляції. Кінець цитати. Треба додати, що нещодавно дослідження агенції Gallup показало, що молоді американські чоловіки відчувають більшу самотність, ніж їхні однолітки в інших країнах. І це, з одного боку, дивно, з іншого дуже сумно, оскільки Сполучені Штати, як ем, така своєрідна, я би так сказав, соціальна структура, громада і навіть своєрідна цивілізація, Сполучені Штати складалися саме як мережа дуже потужних невеликих громад. Саме на громадах, де потужні соціальні зв'язки між членами громади, саме на громадах і зростала Америка. І те, що зараз молоді американці, виявляється, вже відчувають більшу самотність, ніж їхні однолітки в інших країнах, показує, що щось пішло не так. І якщо не взятись серйозно за цю тему, то оця от цивілізація Америка може несподівано зникнути, закінчитися, переродитися, стати чимось зовсім іншим, а зовсім не тим, на що орієнтувалися, ну, скажімо так, багато людей во всьому світі. Взагалі, згідно з оцим от самим дослідженням Геллапа, кожен четвертий американський чоловік віком до тридцяти п'яти років повідомив про відчуття самотності. Більше того, опитуючи людей різного віку, виявили, що двадцять п'ять відсотків чоловіків у США сказали, що вони відчували напади самотності буквально за день до проведення опитання. Тобто виходить страшна цифра, виходить, що фактично щоденно майже чверть американських чоловіків відчувають напади самотності. Я не знаю, яка ситуація у нас в Україні, проте ми теж є індустріальною державою, і всі проблеми індустріальних держав у нас також присутні. І, зокрема, проблема самотності. Свого часу я писав про феномен хікікоморі, який нам відомий про, по японських джерелах, хоча насправді цей феномен людей, які, скажімо, повністю виключаються із соціального життя, відомий і не тільки в Японії, але й во всіх індустріальних країнах. Ну, просто про японський феномен, напевно, більше писали. І е, у нас в Україні е, є кілька факторів, які з одного боку якби допомагають нам запобігти е, в цьому збільшенню проблеми самотності, але є і фактори, які навпаки його поглиблюють. Е, допомагають уникнути проблеми самотності такі, можливо, там несподівані для когось явища, як фронтове братство і ем, волонтерські групи, волонтерські середовища. В цих групах, називаємо так, в військових колективах на фронті і в волонтерських групах в тилу є потужні соціальні зв'язки. Багато людей, які знайомі не так давно, кажуть про те, що є враження, нібито знайомі вже багато-багато років, там ледь не з дитинства. Хоча насправді познайомилися вже саме от в цих от групах. Але що буде, коли закінчиться війна? Коли е, військові після перемоги будуть повертатися до цивільного життя? Е, чи зможуть вони підтримувати оці е, соціальні зв'язки зі своїми однополчанами, які теж будуть е, розкидані по всій країні? Є ще фактори, які впливають на збільшення проблеми самотності. Це переміщені особи, які втратили ті соціальні зв'язки, які були у них на батьківщині. Зараз вони розпорошені і по всій Україні, і за кордоном в евакуації, і напрацьовують нові соціальні зв'язки. Добре, якщо їм вдається це робити достатньо швидко, уходити від проблеми самотності. Проте це, скажімо так, не завжди вдається зробити легко.
Крім того, багато жінок уїхало на, уїхало за кордон в евакуацію, і не всі з них готові повернутися назад. Деякі зачепилися там, знайшли собі нове життя, а їхні чоловіки, які будуть повертатися з фронту, опиняться в стані самотніх отут, в Україні. Є також проблема вдов і вдовців, чиї рідні, чиї, скажімо так, дружини і чоловіки загинули як на фронті, так і під час бомбардувань. Все це посилює проблему самотності, тому цим своїм роликом я просто хочу звернути увагу на існування такої проблеми. Я не готовий дати однозначний, скажімо, однозначну відповідь, однозначну пораду, що саме робити. Можу сказати одне єдине. По-перше, намагайтеся плекати і зберігати ті соціальні зв'язки, які у вас є. По-друге, підтримуйте один одного. І навіть якщо людина, яка зникала з вашого життя на тривалий час, е- і ви може бути ображені на цю людину, підтримуйте цю людину. Забудьте старі образи і просто-напросто намагайтеся відновити зв'язки і спілкування з цією людиною. Можливо, ви, саме ви врятуєте цю людину, а ця людина, відповідно, врятує вас. На все добре.